Вони такі різні та однакові водночас. Сергій та Ніна Резніченки виставляються у галереї «Зелена канапа». Цього разу виставку роблять разом. Зустрілися двоє художників ще у студентські роки. Сергій на той час уже був випускником Пітерського училища імені Мухіної. Ніна лише приїхала вступати у Львівську академію мистецтв. За горнятком кави часто згадують, як вперше побачилися у гуртожитку академії.
Зайшов до гуртожиток і знов до зовсім інших дівчат і побачив її знов на ліжку з книжечкою, ну, якогось святого вона там читала. Ну, так.
Ну, неважливо. Ми вирішили товаришувати і зустрітися.
Після того я пішов їй банку варення відкривати, яку вона не могла, до неї в кімнату. Після того ми так почали зустрічатися.
Творять в одній майстерні, а от виставляються частіше окремо. На цій виставці разом вдруге. Вважають, що кожен сильна особистість, але відтепер почуваються комфортніше на спільних експозиціях.
Був такий момент дискусії, і Сергій казав, ну ось знову будуть говорити подружжя, знову, знову це порівняння. Але тут ніяк не уникнеш того, тому що не всі знають, що вони, крім того, що подружжя, вони, крім того, і як художники сформувалися абсолютно разом.
Демонструють найновіші твори, де-не-де ще фарба не висохла. Сергій Резніченко, як завжди, глибокий і віртуозно технічний. Ніна вірна своїй поетичності і спонтанна в емоціях на полотні. Їхню творчість однаково любить публіка. Не шкодують позитивної критики і один одному.
У неї є це відчуття живопису, фарби, як фарба на полотні лягає, розчиняється. Тобто такий чистий живопис, як для мене, такий потік чистого живопису. Тобто їй це легко вдається. Мені це треба набагато тяжче, ну, потратити, щоб добитись якихось таких несподіваних і красивих живописних результатів.
Компліменти має для Сергія і Ніна.
Майстерність в малюнку, якою я просто не володію. От. І мені це взагалі подобається спостерігати. Я думаю, що це не багатьом художникам так везе, просто наблюдати, як картина твориться від початку до кінця іншим художником.
Попри свою популярність, подружжя Резніченків скромно мовчить, що їх вітала публіка у галереях Данії, Росії, України, Польщі, Кіпру, Чехії, Румунії, Америки, Португалії і Австралії. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.